відправлені в цю голову кимось звище, да, мудрим, тим, хто знаходиться над людьми, чи все-таки е, які, ки, чимось іншим, да, якимось іншим інструментом. Основна назва відео, да, коли закінчиться війна. Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно внести деякі корективи в наш світогляд, да, і зрозуміти такі факти, які я вважаю зараз для себе фактами. Розумію, що цю думку не розділять, можуть не розділити інші люди. Але я постараюсь навести декілька цікавих оцих от фактів, да, на мою думку, які і слугують таким підґрунтям того, чому саме я так вважаю. А я вважаю першим фактом, що війна в Україні це є не що інше, як операція, організована американською і російською владою з ціллю подолати світову економічну кризу, за цим самим зафіксувати за собою лідерські основні позиції на світовій арені. Також одним із таких факторів важливих, які, яких вони, да, ціли, цілий дуже багато насправді, які вони закривають цією війною, да, таких банальних, як, наприклад, да, списання старої зброї, проведення експериментів нової зброї, да, як вона взагалі працює, як вона, наскільки вона ефективна, результативна в реальних дійових діях, бойових діях. Також це повне зруйнування такої країни, як Україна, яка була важливим гравцем на європейській арені і спокійно могла зайняти позицію лідера Європи за рахунок саме такого важливого ресурсу, як зерно, яке, на мою думку, знаходиться набагато вище, ніж газ і нафта. Але, але навіть отакий сильний ресурс не дав нашій владі, да, зафіксувати за со-, за собою такі лідерські позиції. Але ми тут не для того, щоб критикувати і дивитися в минуле, а подумати, да, над теперішньою ситуацією. Взагалі, в кінці ще поділюся якимись своїми рекомендаціями, думками, що би я би зробив, будучи на місці там українців, які зараз знаходяться в Україні. І так, факти того, чому е, ця війна є операцією, в якій Америка і Росія між собою домовилися і йдуть по домовленому сценарію на попередньо прописаних умовах. Перший і якийсь такий для мене вже є, да, не Непереможним фактом того, що якщо б це була би фактично справжня війна, в якій би Росія була зацікавлена захопити всю територію України, і при тих всіх умовах ту зброю, яку вони вже використовували, використовують, і, і ситуації, які вони вже створювали, то би по факту війна би мала би вже би завершитися дуже-дуже-дуже давно. Але б чомусь, да, вона затримується, чомусь ті не йдуть вперед, да, для нас це говорить, то, що типу наші тримають гарно позиції, ті не можуть прорватися, да, а, типу, росіянам розкажуть про те, що типу Захід дає сильну зброю, яку ми типу там не можемо побороти і так далі. Але це, типу, на мою думку, це все інструменти пропаганди для телебачення, для мас, для того, щоб вони не запідозрювали, да, і не бачили основних, типу, стратегічних цілей, до яких рухаються ці дві країни. Поясню, чому війна, наприклад, закінчилась би набагато швидше, адже будучи на місці тих же самих російських генералів, якщо б я був би, да, ці ракети, які вони, може так кажуть, запускають по житловим будинкам, да, наша пропаганда все прописує, мов, типу, вони, щоб підірвати емоційний якийсь стан і так далі, але толку, толку з того емоційного стану, якщо можна було інвестувати ці ракети в набагато більш такі стратегічно важливі місця, і війна би вже давним-давно би вся Україна була би підконтрольна Росії. Поясню на прикладі, да. Коли колись, да, беремо історію війни, да, коли ти береш в оточення замок і граєш в ігру на виснаження, то, що зараз, в принципі, транслюють в СМІ українських, що, типу, росіяни беруть і зараз грають в ігру на виснаження, то твоя перша ціль, типу, коли то ти чув замок, є то, щоб перекрити всі можливі е, да, шляхи постачання йому м, провізії, зброї, інших ресурсів, для того, щоб пошвидше викорити всіх, типу, хто знаходиться в замку, голодом, мордом і так далі. Питання, да? Чому росіяни, да, не нанесли ці ракетні удари або не зробили диверсії, які дуже легко зробити, да, е, насправді. Не зробили, не провели диверсії саме по залізним дорогам, по автомагістралям, по всім цим шляхам, за допомогою яких доставляється зброя і інші ресурси в Україну, як нафта, так же само і так далі. Бо без зброї, нафти і патронів, ну, типу, війна би закінчилась давним-давно, типу, українці би просто би здали за рахунок того, що у них би не було би чим воювати. Але при цьому всьому росіяни лишаються, все і не трогають. І, наприклад, да, там останній обстріл взагалі був, типу, наймасштабніший, де близько ста тридцяти чи ста сорока ракет було запущено. Ну, представляєте, сто сорок, сто тридцять ракет. І куди ті ракети, як правило, попадають? На якісь там дитячі майданчики, на житлові будинки, на площі. Ну, ні разу не влучають в якісь стратегічно важливі об'єкти, да? Наприклад, навіть на якісь енергоносії. Тобто я би, будучи генералом, розуміючи, що нам треба чим швидше, да, зробити цей Марш-бросок, да, як вони кажуть, за три дня захопити, то першим же ділом я би вдарив по енергоносіям. Хтось скаже, типу, що їм там, там не цікаво і так далі. Ну, типу, мусолити це можна дуже довго розглядати. Мені здається, що на кожен цей аргумент мені зможу предоставити контраргумент. Але діло не в тому зараз доказувати з нас, хто правий, хто не правий. Діло зараз моя ціль, типу, поділитися своєю думкою, і з часом ми побачимо, час покаже, хто був правий, а хто був неправий. І навіть діло не в цьому, хто був правий, хто не правий. А діло в тому, що в кінці кінців, базуючись на цій інформації, надати якусь таку інформацію звичайним людям, які мають бажання почути, і це, щоб їм допомогло, як мінімум, зберегти життя. Отож, далі таким цікавим фактом, да, є от, чому ця війна є домовлена, да, ці всі абсурдні моменти, які для українців виглядають, да, правильно, абсурдними, що типу ні НАТО, ні ООН, ні інші такі світові організації, вони якби війну бачать, вони її типу якби підтримують, Україні сапортять, але як якихось таких супер кардинальних е, стратегічних змін не дають. Так же само, наприклад, ладно, за газ зараз чуть-чуть далі поговоримо. Е, та мені здається, цього факту хватає. Тобто всі прекрасно розуміють, типу, що вони затягують. А затягують чому? Тому що чекають економічну кризу. А чому чекають економічну кризу? Тому що е, зробити основні, е, як кажуть, відкрити свій карт-бланш під час економічної кризи, який вони весь цей час готували. Типу. І саме тоді, коли вони вже розкриють повністю цей карт-бланш, а економічна криза наступить в цьому році, да, ці всі прекрасно розуміють, вони якраз проведуть якусь свою операцію, американці проведуть операцію якусь пов'язану з нафтою, яка поможе їм зафіксувати завдяки наф... ціну, ціни на нафту лідерські позиції на світовій арені, да, і не дати китайцям вирватися і захопити цю левову частку контролю над світом. І е, росіяни також вони отримують свій профіт від нафти, і обов'язково вони ще більший профіт, я думаю, отримують від е, газу. Е, уже тримаючи цю тему газу, хочу розказати, що ж можливо буде таким от, ем, це, це вже одна із, із думок, типу, да, яка, який варіант подій, який може відбутися, пов'язаний з газом, це тим, що українцям, да, нададуть якусь або нову специфічну зброю, або вони самі зроблять. Ну, одним словом, має бути, приведеться до того, що пошкодиться якийсь важливий енергоносій на території Росії, або, наприклад, на території України, або іншої країни, який взагалі е, створить величезний дефіцит е, газу в Європі. Е, тому вони не добудували оцей от, е, свій потік. Да, вони дали це, типу, списали, що типу так, то так, то там трильйони мільйонів нікуди, да. Е, тому вони зараз затягують, чекають цю війну для того, щоб в один момент, коли світ, да, попаде в цю економічну кризу, зіграти на ціні і за рахунок цього зберегти, зафіксувати за собою от свої лідерські позиції. Можливо, я не правий, можливо, це подивляться якісь економісти, розумні люди, які зможуть цю теорію або оскаржити, або, наоборот, підтвердити. Це не важливо, <laughs> насправді, да, просто я тут ділюсь своїми думками, які в майбутньому покажуть, звідки все-таки джерело цих думок. І отож, і вони проведуть якусь, відбудеться якась така операція, яка створить дефіцит. В першу чергу, от ми, американці, бачимо, що вони вже створюють, по чуть-чуть підготовлюють, да, підґрунтя для такої ситуації на Ближньому Сході, зробити там якийсь новий воєнний конфлікт або розгорнути воєнний конфлікт, навіть ціллю якого буде не стільки той воєнний конфлікт, а можливість створення підвищення дефіциту на нафту в світі, в Європі і інших країнах. Да? І так же само росіяни, получаючи свій профіт від нафти, вони ще й, типу, дофіксують це все е- газом. Отож бо, да? Ми ще можемо довго так спірнати по світовій політиці, да, розгадувати якісь там ребуси, але нам не цікаво, нам важливіше, да, питання за нас, от в Україну. Що буде тоді з Україною? З Україною, на мою думку, по їхньому сценарію вони її вже розділили і зробили це дуже-дуже таки грамотно. Скоріше всього, війна закінчиться перемир'ям, не, пере-, не скоріше, а закінчиться перемир'ям, це факт. Але перемир'я, да, питання того, хто буде диктувати умови. І, на мою думку, диктувати ці умови буде Росія. Тому що, або навіть не стільки Росія, а вже Україна під натиском Америки або якихось таких от зовнішніх інших обставин буде змушені, змушені піти на умови росіян. Да? І зрозуміло, що в тих умовах буде, типу, що певна територія України залишиться підконтрольна Росією, а саме та територія, яка збагачена різними природними ресурсами, копалинами, це схід України. А в Європі, да, і Америці залишиться що? Правильно, інша частина України, яка багата своїм чим чорноземами і полями, які весь всі ці роки постачали, споживали всю Європу зерном. А також до цього, я думаю, що Америка домовилась про те, що за рахунок цього Росія не буде вштовхуватися, вмішуватись в ситуацію, яку Америка розгорне на Ближньому Сході, задля того, щоб ще підвищити, да, збільшити ціни на нафту. І таким чином, я кажу, да, всі вони виграші. Кожен з них, типу, получає профіт, е, і дозволяють, вся ситуація дозволяти, дозволить їм Зафіксувати свої лідерські позиції під час економічної кризи, яка от зараз уже на порозі, як кажуть. Отож бо, да, знов таки питання. Що нам з цим всім робити? Як, типу, українцям діяти? Першим, звичайно, розуміючи те, що у них уже все все домовлено, типу, оці всі межі, кордони, умови мирного договору, це вже все прописано і вони вже прекрасно знають, як це все закінчиться. Як мінімум ведуть до цього. Перша моя рекомендація, да, це не, як би сказати по-українськи, да, не геройствувати, да, не бути героями, не старатися віддати життя, да, зараз за цілі, які вже по факту Україна знаходиться вже, навіть перетнула екватор цього плану, і тому вже виходу з, виходу з цього капкану немає. Ці дві країни вже абсолютно повністю контролюють цю ситуацію. І тому все, що зараз потрібно, да, це зробити, це пережити, перечекати оцей от важкий період для української, для українців, українського народу, де їх, як завжди, взули в дурнів. Е, і зберегти сили, да, і вже думати наперед за майбутню партію, яка відбудеться, ну, через наступних там уже, да, вісім років. І якщо вже думати наперед про цю партію, яка відбудеться через вісім років в боротьбі проти економічної кризи, першим ділом треба максимально зберегти людський ресурс людей. І те, що так же само, я кажу, у війни цієї набагато, дуже багато цілей, не тільки одна така прямолінійна, вони так же само розуміючи цей факт того, що у України є дуже великий потенціал, вони вже хочуть повністю і стерти, і стерти потрібно що? Саме наших людей. А наші люди також, вони чим унікальні, я вам точно можу зараз сказати, ознайомившись з великою кількістю американців і так далі, що наші люди, вони набагато більш от такі, от, знаєте, от вони, типу, знайдуть ті лазейки, кожну дирку десь там щось пролізти, намутити, ці тємки прокрутити і так далі. Що я маю на увазі? В середній своїй масі, тобто, типу, в суспільстві. Середній клас суспільства, він весь, весь такий. Тобто, типу, тут в Америці це спостерігається лише тільки на високих класах суспільства. Середній клас суспільства, він вже тут, вони вже тут всі промиті, вони вже тут діють абсолютно по сигналам, як колись <laughs> жила, да, собака Павлова. Тобто засвітилась якась лампочка в соцмережах, новинах і так далі. Тобто суспільство порухалось в тому напрямку. Як ми бачимо, вони зараз цього й добилися спокійно в Україні, да, тим, що транслюючи певні якісь свої е, пропагандистські е, Слогани, лозунги, да, вони добиваються якихось певних цілей того, що народ вірить там повністю, що, що вони говорять. Да. Якщо говорити навіть да, за Зеленського, типу, тут, розуміючи цієї теорії, ми прекрасно розуміємо, що Зеленський – це підставна людина, це просто е, бланш рояль, не знаю, як ця максимальна <laughs> комбінація в покері точно називається, але е, це прям джекпот був для Америки знайти таку людину, яка буде професійним актором, яка не буде мати зап'ятненої репутації і при цьому всьому створити з нього такий культ особистості, да, за яким буде слідувати весь народ сліпо, не дивлячись на те, що він завтра скаже. Завтра скаже він щось таке. Це. От. Ем, багато кого дав таку думку, пропустив в своїй голові, що багато кого обурить взагалі така думка про те, що ну як це, як ця війна може бути добра, вона не справжня, ми ж тут там хлопці реально по факту воюють, люди вмирають і так далі. Ну, звичайно, типу, вони ж не могли, типу, створити фейкову війну, де, типу, ніхто би нікого би не вбивав, не стріляв. Вони прекрасно розуміли, що вони готові заплатити цю ціну у вигляді життів оцих людей. Плюс, що Америка, що Росія, вони це давним-давно практикували в світі і до цього. Америка на Ближньому там Сході, да, ну, знаєте, Ірак, Іран, там ці всі країни, Росія зі своїми маленькими війнами там в Афганістані і пішло-поїхало. Вони прекрасно, для них життя людей нічого не вартує, для них це просто цифри, одиниці, завдяки яким вони переслідують свої більші і вагоміші цілі, які приведуть їх до цього. Також, да, таким є е, фактом, да, про то, про цю війну. Якби це була б війна, да, справжня, то би обо, обоє сторін били би в повну силу. Тобто, типу, не знаю, можливо, Україна б'є в повну силу, але мені здається, що е, в більшій мірі вони створюють, знаєте, це як реслінг. От, типу, всі прекрас, прекрасно знають, що реслінг – це, типу, <laughs> постанов, постановочні бої, да? Але якщо, типу, людина це не усвідомлює, да, вона дивиться, вона, вони ж там так прям б'ються, такі акробатичні трюки виконують, там і так, і такі удари наносять, і того там голова закрутилась. І ось весь цей цирковий абсурд, який відбувається, да, зараз на війні, там, де ті тих бомблять, ті тих бомблять, там, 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 створюючи якісь нові жорстокі інфоповоди, да, де гинуть люди, там, типу, українці відповіли, постріляли по мосту, да, щось там зробили, щось таке, знаєте, щоб, ну, щоб два лагеря з тої, з тої сторони, вони, типу, вболівали за цих от бійців, типу, що от вони між собою б'ються. Але по факту ці бійці, вони хоч і наносять один одному удари, да, але ці удари, типу, вони такі, знаєте, в півсили, технічно продумані, відпрацьовані, і для того, щоб, як кажуть, у народу не було, не виникало питань до того, що, типу, а чи справжня це війна, то есть, да, вот. Тому е, перейду Висловивши вже свою цю теорію, навевши, навівши ряд оцих фактів, яких, я думаю, які є безпосередньо хватає для того, щоб підкріпити таку думку. Буду радий почути ваші думки, які будуть спрощувати цю ідею або, наоборот, її підтримувати. Е, Перейду до наступного і останнього питання, да, бо відео вже так затягується до двадцяти хвилин. Це, типу, що робити людям, да? Тобто, ці, в цьому випадку. Я би на вашому місці, би, будучи в Україні, я би забурився мінімум би на рік, десь просто, просто забуритися. І дати собі точну відповідь, гарантію того, типу, розуміння, що, типу, да, от зараз рік, моєю ціллю є просто вижити. Вижити з-за того, що якщо я послідую цій машині пропаганди, да, то, типу, або я залиш-, залишуся або скаліченим, або мертвим. В ітогі, не до-, не доказав, не доказавши нікому ніякої правди, і, е, врешті-решт, е, да, Україна, яка буде розподілена між Америкою і іншими європейськими країнами. А, я пропустив це питання, <laughs> да, як вони все-таки розподілять. Закон від на розпродаж землі вже був прийнятий, і тому таким от методом просто українські землі передадуться в владу, да, в таку суборенду чи оренду якимось корпораціям, підприємствам, які будуть використовувати цю землю в своїх цілях. Тобто будувати тут або якісь заводи, або, я думаю, скоріш всього, буду далі вирощувати аграрні культури для того, щоб підтримувати якусь оцю от діяльність, да, св-, своїх країн в нормі і не більше не залежати від такого гравця, як Україна. Вот. Владу повністю поміняють, зроблять якоїсь, типу, приведуть нові обличчя, які будуть тими ж самими банальними тупими маріонетками, які будуть говорити все по команді. А люди будуть займатися наступні десять, там, п'ятнадцять років тим, да, що, типу, будуть відбудовувати країну, розміновувати поля, і в них їм, типу, сформують таку зараз ціль, що, типу, тепер наша ціль відбудувати нашу країну. Але по факту, е, їх просто знов-таки займуть чимось, щоб вони не, ем, <laughs> мали часу, да, по факту займатися реальною реконструкцією країни і, е, будовою тої внутрішньої сили, яка є в Україні. Рекомендація. Забугритись, підготуватись до того, що це ще затягнеться до кінця року, можливо, всередині року, або коли там от почнеться ця економічна криза, воно трошечки якби набуде якихось активних дій, активних дій, які якраз зроблять оцей переворот взагалі в цьому всьому. Ем, Основною вашою ціллю це має бути вижити. Вижити, перечекати цей період, і коли цей, от, вся їхня ця операція закінчиться, вони лишать в спокої, кажуть, Україну, зафіксують вже там, як кажуть, свої ці всі моменти і вже зменшать цей тиск і контроль того, що відбувається в нас на території.
Е, і тоді можна буде спокійно вернутися до життя. Правда, це буде життя в зовсім нових умовах і інших, але я за це не переживаю, бо наші люди, вони такі, що вміють адаптовуватися під умови, і дуже-дуже легко в них це в крові. І ціль вашою буде то, щоб адаптуючись під нові умови, потрібно буде сформувати нову політичну якусь силу, організацію, яка буде представляти реальні інтереси українського народу. А саме тоді, коли вже всі ці миші корупційні розбіжуться по своїм теплим країнам, накравши всі гроші, які понадавали в транші, треба буде зробити так, щоб спокійно віддавати борг і нарощувати силу, яка... Що таке сила? Да? Сила – це, типу, влада, да? Можливість е, того, щоб інші країни ставали залежними від України. І таким одним із найвагоміших і сильних інструмент, інструментів, які є в нашій країні, яка може дати цю залежність іншим країнам, це є ай ті-індустрія і безпосередньо оця штука з країною смартфонів. Хоча, я думаю, вони самі це все розгорнуть і зроблять. Типу, американці не дурні, вони вже самі прекрасно розуміють, то, що ту ідею, яку я розповідав про а, то, як побороти корупцію, да, вони, можливо, навіть і самі вже хочуть тут це впровадити, перевірити і створити на базі України якусь таку першу країну, де буде це все працювати і діяти, зрозуміло, підконтрольно їм. Для чого? Для того, щоб в майбутньому це перенести спокійно, як кажуть, да, на нас, як на, на українцях, як на піддослідних мишах, перевірити ці всі інструменти, а потім, вже побачивши всі ці баги, зробити всі ці історії, гарно перенести повністю на свою країну для того, щоб на цим експериментами не розвалити ту систему, яка зараз існує в Америці, яка всі ці роки хорошо працювала, але зараз вже по чуть, по чуть дає свій збій. Е, отож, хочу підбити якісь підсумки. Перше, це що робити звичайним українцям, да? Перечекати цю операцію, яку американці і росіяни собі закінчать тоді, коли їм буде вигідно. Не тоді, коли це захочуть українці. Повірте, від вас тут уже, уже, уже нічого не залежить. Залежало ще тоді, коли це все починалося в чотирнадцятому році. Це те, щоб, типу, не піддатися пропаганді, не піддатися цим всім провокаціям, а зрозуміти, типу, що нам не треба бігти в Європу, нам не треба бігти в Росію, нам треба бігти до себе додому і до себе на город, закачувати рукава, сапати, копати, орати і, і будувати свою країну зі своїми можливостями. І точка, то есть, типу. Отож, а, Перечекати, пережити, коли це все закінчиться, сформувати нову політичну силу, організацію, яка зможе очолювати, да, і лобіювати інтереси справжніх українців. Адже чому я так впевнений, що це вийде зробити? Адже це нове суспільство, яке виросте, да, на, на фундаменті цієї війни, воно переповнене болю, переповнене... Воно не зможе вже так легко красти і так легко піддаватися оцим всім другорядним штукам. Як-не як ця війна, вона дуже сильно організу... не організувалася тільки, а м- дала можливість українцям зрозуміти, що разом вони є сила. Але біда українців в тому, що споконвіків ми володіємо трошки таким, як кажуть, кріпацьким методом мислення. І тому є великий страх, що просто всі вернуться після війни до того ж самого ритму життя і стилю життя, який жили. Що, типу, моя хата з краю, я нічого не знаю. Типу, як наїбати сусіда. Але надії є, що люди зміняться за рахунок, якраз чому зміняться? За рахунок оцеї великої болі, великої крові, яка пролилася за, за, за цей, за цей період часу. І на базі цієї болі вони більше не дозволять собі вчиняти таких, як кажуть, дуростей того, щоб думати тільки за свою сраку, а, а, а розуміти, що все-таки в командній грі, да, ви досягнете більших результатів. А в нас, типу, всі стараються грати в соло і думати, типу, що в соло самостійно ти зможеш добитися набагато більших результатів. Американці, європейці, вони, типу, вже це прожили, да? Ну, американці це ж є в якійсь часті європейці. Європейці це прожили і зрозуміли, що, типу, саме командна гра, вона дозволяє вигравати. А українці цього, типу, ще до кінця не розуміють. Отож бо, вірю в вас. Свою місію, яку я для себе відклав для України, це я буду присвячувати далі себе і свої, свої, як кажуть, роботи тому, щоб допомогти всім тим людям, які пройшли війну, загоїти їхні психологічні рани. Не буду казати травми, бо це от психологія сучасна буде зараз робити цих людей інвалідів, якихось ненормальних і так далі. Справді це просто люди, в яких залишаться дуже глибокі психологічні рани, які треба буде залікувати, і тоді ці люди зможуть далі спокійно жити і рости, розвиватися в цьому світі. А так, то якщо вони цього не зроблять, вони просто Да? Рана почне гнити, і рано чи пізно а, тіло людини і душа сама загниє, і людина помре як особистість. А це не потрібно робити. Наразі все. Блін. Стараюсь завжди зробити свої відео короткими, якось коротше говорити, але, бачите, виходить так. Я не хочу себе обманювати. І, знаєте, підлаштовуватись під аудиторію, роблячи якийсь короткий контент, вижимки, монтажі і так далі. Як-не-як, ціллю цього відео, відео і взагалі YouTube каналу для мене є те, що я ділюсь своїми думками, які напряму йдуть з моєї голови, без якихось намірів когось чогось навчити, переконати і так далі. Роблю це із-за того, із-за того, що я це люблю. Так як колись сказав Ісус, робимо із-за того, що я це маю робити. От і все. Така от моя задача. Того я маю такий язик, <laughs> який не зупиняється. Все, вам подякував за увагу. Діліться своїми думками. Бережіть себе і чекайте, зовсім скоро це все закінчиться.